Друзі, вітаю на каналі Волонтер. Сьогодні з нами керівник благодійного фонду «Франківський опір» і по сумісництву професійний та казковий гончар Володимир Рожнов. Вітаю вас!
Доброго дня, пані Яна, і доброго дня, слухачі і глядачі.
Глядачі, а поговорити хочу про українських воєнкомів і облави, які вони творять і влаштовують. Так у Дніпрі вручали повістку зі словами «Стріляй по ногах» і стріляниною в повітрі серед людей.
Глянь, бежит. С автоматом. Вон еще. Глянь. Стреляй по ногам, капец, глянь, о.
Еще туда вот.
И туда, да, дочь, ушли три человека, да?
Да, и туда вот, туда вот.
Ой! Представляешь? Ё-моё! Глянь, что делает, глянь, что делает. Глянь, и бьют его.
От, пане Володимире, чи не здається вам, що нам і росіян не треба з такими воєнкомами? Як взагалі можна стріляти в свого і як та людина має йти захищати, от я маю йти захищати тих людей, які в мене стріляють?
Ну, нам треба зрозуміти, що сама політика, можливо, не зовсім адекватна в цьому випадку, та? Але, з другої сторони, нам треба розуміти, що ми ж у війні знаходимося. І ті, хто хотіли, то вони вже давно пішли. Але так чи інакше, поранені, смерті, нові бригади, вони потребують просто нової, не хвиль, але нової, скажімо, постійної отакої тихої мобілізації. Та? Те, що влада трохи неадекватно поступає, тому що, ну, так як ми от говорили, пані Маляр там говорить, та ні, ніяких у нас справ немає, у нас, можливо, навіть і не буде мобілізації на осінь і так далі. Я цього моменту не розумію. Воно по-другому мало би звучати. У нас війна, у нас мобілізаційні заходи отакі і отакі, вони знаходяться в таких місцях. Ми на протязі 4 днів зібрали батальйон там в Івано-Франківській області. Ну, наприклад, я просто маю на увазі, так? І з нього зрозуміло, що, скажімо, можливо, до несення військової служби є тільки третина. От, тому ми Пропрацьовуємо ці заходи ще в тій і в тій області. Я думаю, що це навпаки було би правильніше, тому що мене не треба засовувати в теплу ванну, а потім час від часу мене вишарпувати звідти, і виявляється, що у нас війна. Ну, я просто цієї політичного цього епізоду не розумію, на жаль. От, воно має бути правильніше, чесніше, і повідомлення вони мають бути чіткішими. Що в Совку в 41-му, там, 44-му році не згрібали всіх підряд, та згрібали, але вони просто пояснювали, ми родину захищаємо, йохани по голові. І все. І на тому все закінчувалося. Зараз набагато гірша ситуація, ніж в 40-х роках була, тому що нас два окупанта між собою воювали за територію. А на даний момент це екзистенційна війна за виживання, просто за виживання. І це пуйло нам просто це демонстративно зараз показує, що які у мене були наміри по відношенню до вас, вас нет взагалі таких. От, тому ну, от це моє, скажімо, моє повідомлення. На рахунок Дніпра, на рахунок Одеси, ми маємо розуміти, що всюди нормальних і адекватних людей тяжко знайти. На всі пости поставити також складно, тим більше, коли ну, сама влада не зовсім адекватна. Як ви думаєте, що відбувалося у Вільнюсі на саміті, коли Зеленський там чудеса творив? Це не хамство? Поза кулісами йому повідомляють, ти не можеш так жити і чудити, що хочеш разом з своєю бандою. А він у відповідь просто починає хамити і розповідати всякі дурниці, хто йому що винен. Великобританія нам щось винна, чи Сполучені Штати щось винні? Я цього не чув ніколи. І коли, я розумію одно, це політика, так? А друге, я розумію, це коли відкрите хамство. Він розуміє, що йому нічого зараз за це не буде. І він хамить. От. І подібно, і хамить. Я би сказав, що це сильна позиція в якихось інших епізодах, але не в цьому. Так само хамить і інша зелень, її багато. От. Тому, на жаль, я не прив'язую воєнкомів до зелені безпосередньо, не в тому. Просто я маю на увазі, що адекватних людей складно знайти. І у нас, от я був в Одесі 2 дні назад, то по дорозі стояв блокпост, на якому набирали людей в армію.
Якщо не вистачає ресурсу, і вони бачать це, що вони не можуть зробити іншим способом, то так, я думаю, що це правильно. Проблематика просто в тому, що за період війни, скажімо, вже хоча б з 2014 року, наші воєнкомати так, мало чим змінилися. Вони як були совкові, так вони і залишилися. І ну, у них немає даних, чого вони бігають і шукають все підряд от по вулиці чисто фізично. Тому що в них немає даних. Тому що вони не збиралися ті дані оновлювати. І так далі, і так далі. Та як совком воно текло собі, так воно і текло далі. Тому ми маємо зараз на даний момент результат, але а яка повістка має бути? Ну, якщо ти пишеш, ти не маєш кому писати. Просто в тебе нема даних. А тобі потрібно 10 тисяч військових. Ну, то що зробити?
Ну, але ж це неправильно, от як в Одесі і в Дніпрі. В Одесі били в голову і засовували в машину.
Чого це неправильно? Чому неправильно? А чому неправильно? У нас зараз війна йде взагалі-то, та й все. Нічого тут страшного немає. Ну, скажімо, половину із тих людей, яких посадили, як ви говорите, у Бобіка, та, чи там в автобус, ну, то вони їх не забирають в армію. Вони в першу чергу роблять, ну, скажімо, зріз суспільства взагалі. І частина із людей, яких вони нібито забрали, то вони не попадають під мобілізацію. От і все. А з другої сторони, ну добре, а хто тоді буде воювати?
Я інше скажу, я себе, от, наприклад, прирівнюю до військового, ставлю, не прирівнюю, а ставлю на місце військовозобов'язану людину. От коли за мною ганяється воєнком, стріляє мені в ноги, б'є мене по голові, то тоді кого я маю, за що я маю йти воювати? У мене тоді таке питання, чого я маю йти?
За країну. А я що, за воєнкома йду воювати, чи що?
Так мене просто беруть за шкібарки і кидають на фронт.
А ви в курсі, як ну, всі ті епізоди, які були іменно з цією людиною? Я, наприклад, не в курсі. Ми бачимо тільки якийсь епізод, який стосується безпосередньо вже ну, фізичного насильства. Та? А до того, а як ви думаєте, чи не хамив сам той чоловік, якого хотіли призвати? І чи він не вимахувався і не говорив, пішли ви нахер, бидло кончене?
А ми
Хто я знає. Я, наприклад, не збираюся обговорювати ці питання, тому що я не знаю, як воно відбувалося. От, а друге, ще раз говорю, що й адекватних людей, воєнкомів, також складно знайти, тому
До речі, з приводу оцих одеських воєнкомів, сьогодні Одеський обласний ТЦК прокоментував жорстке ось таке затримання. Військових цих знайшли, притягнули до дисциплінарної відповідальності та перевели до бойових підрозділів, де вони зможуть направити свою цю силу і міць на боротьбу з ворогом.
Ну, правильно.
Сподіваюся, що з дніпровськими зроблять так само.
Правильна реакція. Ну, правильна реакція. Якщо ти перевищуєш свої повноваження, то хто ти такий? Це правильно, супер.
Друзі, а я пропоную вам написати свої думки з приводу такого поводження з військовозобов'язаного. Як ви вважаєте, правильно так поступати чи ні? От пишіть свої думки, коментарі, а я потім все це зберу і, можливо, зроблю окреме відео. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та допомагайте. Посилання, контакти фонду «Франківський опір», Фейсбук пана Володимира будуть в описі під цим відео. Дякую.
Дякую дуже. До побачення. Щасливо вам.